Ще наприкінці вісімдесятих років двадцятого століття Кремль почав тестувати сценарій дестабілізації під виглядом захисту російськомовних. А трохи згодом, наковтавшись нафтодоларів, Росія атакує Грузію в Абхазії і Самачабло, а згодом Україну в Криму і на Донбасі. Радянський Союз вже помирав, Горбачов відчайдушно боровся за владу з Єльциним, але перший почав, а другий продовжив процес розчленування Молдови. Їхнім інструментом став радянський, а згодом і російський військовий контингент в Тирасполі, так званій столиці так званої Придністровської республіки. Багато років ми вживали хибну політичну лексику, називали Придністров'я сепаратистським регіоном. Але це не зовсім так. Насправді це окупована територія, так само як сьогодні Мелітополь чи Бердянськ. Просто коли це сталося, світ ще не був готовий називати речі своїми іменами. Як зрештою і офіційний Київ тоді не був до цього готовий.
Чому це окупована територія? Тому що там діяла чотирнадцята армія, генерал Лебідь, чітко він був Росії, він присягнув Росії. В той час він міг присягнути і Молдові, наприклад, або Україні, але він присягнув Росії. І очолив фактично російську військову операцію з атаки на Молдову для окупації молдовської території, так званої російськомовної і так далі.